Всім привіт! Так, в нас поламалася машина. Вчора їду, замовлення відвожу, зупинився біля магазину і просто ні з того, ні з сього почав труситися мотор. Якось з горем пополам зміг доставити доставочку, доїхати додому, зізвонитися з Женєю. І домовилися, що на третю годину на слідуючий день я приїду до нього, будемо дивитися, що там. Цілу ніч не спав, хвилювався, рився в інтернеті, що це може бути. В принципі, в Priusах є така болячка, не болячка, я не знаю, напевно, це більше питання як до мене, як до власника, що треба було мені поміняти раніше. Там, якщо свічки погані або катушки запалювання, і через це може троїти мотор. А він як троїть, в всіх гібридних машинах, по суті, там конструкція трошки відрізняється, ніж в звичайних. І коли гібридний мотор троїть, то труситься вся машина. Таке враження, ніби там мотору через пару хвилин прийде кінець. Зараз я попробую завести і вам показати, як воно виглядає і звучить. Так, я вже в машині, зараз включу і послухайте. Воно може не зразу включитися, бо це гібридна машина. Спочатку з акумулятора споживання йде. Так, давай, запускайся. До речі, от не знаю, чи чуєте, зараз я відкрию капот. До речі, плавніше трошки, ніж вчора. На гарячу працював. А ні, от зараз знов починає тарахтіти. Таке враження, що якийсь циліндр не працює. Один з циліндрів просто не працює. І машина вся труситься. Так що їдемо зараз купляти свічки, катушки і до Жені. З Богом. Так, якось доїхав до магазину. Це, до речі, називається так автомагазин тут в Америці, в якому вигідно купляти автозапчастини. Автозон називається. До речі, замітив таку фішку, то машина не заряджається дуже повільно, або дві поділки, або три поділки. Тобто система, яка має бути, машина їде, мотор працює і відповідно в той момент акумулятор має заряджатися. А Я коли їду зараз на машині, то виходить, три циліндри працює, машина вся труситься і не заряджає акумулятор. Цікаво. Зараз іду куплю свічки, можливо, катушки заодно, бо дивився в інтернеті, то в когось або свічки, або катушки, і воно ніби помагало, тому надіємося, що поможе мені. І ще цей магазин прикольний тим, що тут зазвичай є все в наявності, не треба нічого замовляти, чекати. Якщо навіть тут немає, то через пару кварталів є такий самий магазин, ще один, і вони просто кажуть, ми вам запекали, просто поїдьте, заберіть. Купив 4 свічки. Хотів купити ще катушки, але чомусь вони дуже дорого коштують в цьому магазині. Один варіант був 4 разом, майже $200. Тому їду до Жені, зараз попробуємо розібрати, попробуємо поміняти свічки. Якщо поможе, то супер. Якщо ні, будемо дивитися, можливо, якусь одну треба катушку замінити. Бо одна там в них була окремо на продаж за $60. Мені вигідніше купити одну тоді, якщо якийсь один циліндр буде не працювати. Так що таке, погнали. Так, політ нормальний. Їду. Машина не глохне поки що. Дивіться, як гарно гори видно зараз. Мені зелене світло. Трясеться. Таке враження, що там, я не знаю, і вона якимось конями біжить, а не мотор працює. Надіюся, доїду, нормально все буде. Вчора ледве додому доїхав. Сьогодні вона, до речі, якось трошки плавніше працює. До речі, чек, бачите, він заблимав вже, аж не просто горить, а блимає. Показує, що срочно подивіться до мотору. Мені ще недалеко їхати, буквально пару хвилин, тому сподіваюся, що доїду. А, до речі, що я казав про акумулятор. Бачите, от це максимум. 3, ну деколи, коли от їду з горки, може зарядитися до 4. А зазвичай тут в мене нормальна батарея і добре заряджається до всіх поділок. Цікаво, цікаво. Ну якщо чесно, якщо от поміняю свічки і все буде добре з машиною, то це просто, не знаю, якась чудо-машина буде прям. Бо звук страшний з-під капоту, чесно вам кажу. Приїхав до Жені. У Жені тут така своя майстерня є в гаражі.
Так. Давай, моторчик. Prius, я в тебе вірю. Славнозвісний Prius, який ніколи не ламається. Надіюся, що і в моєму випадку так і буде. Ні, ну він вже, звісно, поламався, але надіюсь, що без важких наслідків вдасться зремонтувати. Кажеш, не може бути через те, що там, знаєш, я бач, заливав, і вон, дивись, масло попало там на конектор.
Ні. Ні, це ти можеш пропетому як не.
До речі, бачив таку проблему, що вода десь попадала в когось.
Так. Одинич.
Угу.
Розпошу.
А це в якому четвертому, до речі, да? Це?
Це перший циліндр.
А, свічка, та?
Четвертому.
Такі от свічки були. Одна з них розсипалась.
Ну, це чорний зовсім, бачиш? Ну, це нагар стандартний нагар, бачиш, циліндр.
Угу.
Я на це, я дивлюся, шукаю, щоб не було білого чистого циліндра.
Угу.
Тут теж все добре.
Ти маєш на увазі, типу, щоб не антифріз не попадав, да?
Да. Так.
Ну, я не думаю, що він попадає.
А це, от, бачиш, масло більше всього немає.
Угу.
То той підпирає якраз циліндр. А ну зачекай спочатку, напевно, зіб'ю помилки, включи просто запалення.
Так, момент. Ага.
Включи.
Да.
А, тільки не заводь машину.
Момент істини.
Кидай газа в пол.
Так. Невже? Алілуя.
Виключив воду. Щоб не забув, як працювати.
Ну що, вердикт свічки, точніше, одна свічка була погана, пробита і навіть розкрошилася там десь в циліндр попала чи що, не знаю. Поміняли свічки, машина працює як часики. Тому дякую Богу за Prius, за Женю, який допомагає. Коротше, таке от. Надіємося, що воно так і буде далі працювати. І все буде добре. Всім дякую за перегляди. Успіхів!